Що ж, друзі, дякуємо, що почекали. Прямий ефір одразу двох ютуб-каналів, двадцять четвертого та Тараса Загороднього, політтехнолога. Більше ста людей вже з нами за секунду. Пане Тарасе, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Російський диктатор Путін знову повоював з багатоповерхівками в українській столиці, очевидячки показуючи, як їм не треба миру. Про що, власне, вже каже Юра Ушаков, про що пише Блумберг, заявляючи, що Російська Федерація відкинула дев'ятнадцять пунктів мирного плану. Ну, звісно, там же немає капітуляції України, а їм це для чого? А мер міста повідомляє Віталій Кличко про те, що загинули шестеро мешканців Києва, чотирнадцятеро постраждалих у столиці внаслідок атаки ворога, вісім людей медики госпіталізували, зокрема одну дитину, іншим надали допомогу на місці або амбулаторно. Київ був цілу ніч, писали мені мої друзі, що просто жесть творилася. Ось так палають мирні будинки, ніякі не натівські об'єкти, ні вражеського запада, ні склади боєприпасів, дронів, всього іншого, що потім малює Російська Федерація. Одещина, непереливки також було і на півдні нашої країни. Зокрема, традиційно там під атакою, на жаль, енергетична портова інфраструктура. За даними Де Ес Ен Ес, постраждали шестеро людей, серед них дітки двоє, а пожежі, що виникли після ударів, вдалося локалізувати. Ну що ж, пане Тарасе, мені здається, тут і, ка, і кома, і крапка, і знак оклику, всі розділові знаки, які ставить російський диктатор Путін в меседжі в тому, що мир йому не треба, йому треба світ завойовувати, і починає він з України, і продовжує далі.
Ні, ну це те, що я говорив з самого початку, коли у нас почали чомусь істерики катати щодо цих мирних планів, що там нічого і не буде. А, тому що позиція Росії залишається незмінною. А поки Путін живий, він буде це обстоювати. А, тому от, слід використовувати ці факти, звичайно, для того, щоб тиснути в першу чергу і на американську адміністрацію, а і на європейців, що вони швидше ворушилися, і, і так далі. Тому так, так і є. Ми, в принципі, бачимо, що щось в американській адміністрації не дуже добре. Менше Віткоффа треба слухати, та цього іншого, цієї солодкої парочки Дмитрієва. Що там, я вже бачив, що там ображається Ді Венс на американців, які, виявляється, підтримують Україну, чомусь не хочуть підтримувати всі різні плани, які за дивним збігом обставин Штирліц ніколи не був так близький до провалу, коли він виявився, що взагалі це переклад з російської мови. Тому це ж ваша проблема, що ви залізли в це, цей, м'яко кажучи, екскремент. Ну так що рухайтесь в правильному напрямку, тепер давайте більше зброї Україні, а от продавайте більше зброї, а от і буде вам щастя.
Остап Яриш, який відстежує пильну ситуацію якраз таки із так званим мирним планом, який став, і мені так теж видається, проблемою тепер адміністрації Трампа і самого Трампа, а не нашою. Вони самі самі цю проблему намалювали. Пише про те, що конгресмени фактично обурені, що їм це все не подобається. Вони який день поспіль продовжують заявляти про те, що негативна реакція в них від цих пропозицій миру, які представили Києву.
Джей Ді Венс поскаржився, що республіканців, за його враженням, більше турбує Україна, ніж внутрішні проблеми США. Республіканці, якого окремо виділив і Джей Ді Венс, Міч Макконнелл, зокрема, радить шукати нових радників президенту США, ну що, в принципі, і треба, бо в Білому домі більше переживають за те, щоб задобрити Путіна, ніж укласти реальний мир, ставить питання Міч Макконнелл. Венс називає це безглуздою атакою на команду президента. Окрім того, в своїй соцмережі X Венс пише про те, що взагалі-то віце-президент США відповідає критикам мирного плану, тому що Трамп, Трамп такий святий та Божий, може нарешті покласти край чотирирічному конфлікту у Східній Європі. Я навіть не кажу про зміст їхніх поглядів, каже Венс, оцих, хто критикує. Багато того, що ці люди казали про війну в Україні, спростували, але нехай. Ми можемо погодитись на розбіжності в думках, але рівень завзяття через це одне питання, коли в твоїй країні серйозні проблеми, просто неймовірні. Мене це обурює. Покажіть трохи завзяття до власної країни. Ну, але вибачте, при чому тут внутрішні проблеми, якими, може, Трамп і хоче їх прикрити, вирішуючи питання війни Росії проти України? І що це за відповідь Венса, яка, чесно кажучи, слабенька? І чи бачимо ми, до речі, розкол всередині самої вже цієї команди, що Рубіо рухається по окремому треку, а якраз таки Дріскол, Венс і Віткофф по треку дещо проросійському і паралельному до позиції таких, як Марко Рубіо?
Ну, те, що моя позиція незмінна з самого початку всієї цієї катавасії з мирного плану. Е, я бачу це так вже. <laughs> Значить, е, е, був цей, бігав там Дмитрів по Вашингтону, зустрів цього Віткоффа. Е, те, щось там вони накалякали і там десь в якомусь, десь закутку показали Трампу. Трамп думає, ну а раптом вийде. Те, що пише, <laughs> до речі, Вашингтон Пост, що він міг не вникати, оце, отут я вірю. Хоча це демократи, вони зазвичай, звичайно, щоб не палаяти Трампа, але це схоже на правду. Ну, трохи от вивчивши, як діє Трамп, він міг виходити з того, що ну давайте спробуємо, там, знаєте, погано не буде. І тут я бачу, що іншу лінію, що іншу лінію це сам Ді Венс. А от якщо подивитися, а от звідки з'явився цей документ в Україні? Він же з'явився не по, не по лінії Держдепу, а через цього Дріскола. Дріскол, судячи з усього, це м- якийсь теж там коріш чи друг, кум, брат, сват, невідомо кого, цього Ді Венса. Вони, мабуть, теж там пообіцяли щось порішати. А от, а виявляється, що не те, не все так просто. Дріскол там теж махав шашкою, кричав, що Україні немає ніякого вибору. А, що не, ну, це, оце, оце типова була маніпуляція дефіциту часом, а, і дефіцитом того, що гірше тільки далі буде. А, от, а, і виявляється, що ця конструкція не працює.
Десь в кущах сидить Рубіо, дивиться, як барахтається Ді Венс з цим, з, як його, з Віткофом, грамотно їх топить. А коли зливає цим інформацію цим конгресменам, що це взагалі якісь російські пропозиції. А от грамотно зараз топить і Ді Венса, і цього, і а, конкретно Віткофа. Бачите, він же, ну, знаєте, він, навіть в таких випадках говорить, ну, видно, що людина працює, але працює без натхнення. Ну, тобто він фактично не хоче, щоб, он хоче, щоб контроль за всією зовнішньою політикою був у Рубіо. Ну, це зрозуміло його питання, тому що як це так? Тут ходять якісь люди, передають документи, які не узгоджені з Держдепом. І це дуже добре, що таке внутрішнє протистояння. Але Ді Венс, судячи з усього, трохи не розуміє позицію і, ну, власного народу. Чому? Американці, в принципі, не дуже в дійсності цікавляться зовнішньою політикою, це правда. От, але вони не люблять провалів зовнішньої політики. І, от, і от, і, але це знає, про це, до речі, знає Трамп. Пам'ятаєте, він постійно ж наголошує про Афганістан, нагадує Афганістан Байдена. Тому що він знає, чим це закінчилося для Байдена, це сильно підкосило його позиції. Ну, ще, ну, вважайте, на початку президентства, коли всі, увесь світ побачив, як безглуздо можуть діяти американці, кидати тих, хто а, на них сподівався. До речі, нагадаю про гарантії безпеки і все інше. Афганістан а, був союзником США поза НАТО. Хто досі не знає. От коли от там, ви бачили, злітали літаки, ну, натівські літаки, да, злітали, там люди чіплялися, то вже це, це ще союзник поза НАТО. Отак от було. А, і тому, звичайно, що тут трохи вели, величезний факап. Факап. Вони знову-таки не... А, ну, давайте так, спочатку Трамп опікся на спробі Україну, нагнути Україну, точніше так, вони переоцінили суб'єктність Росії і недооцінили суб'єктність України. А виявляється, що ракети вже зроблені, дрони літають, залежність є, але не така критична від самих Сполучених Штатів Америки. І тут вирішив Ді Венс. Я, ну, я, я так от вже бачу, якщо я Ді Венса раніше не бачив в цій структурі, то ми бачимо, бач, як він там намагається показати, яка він корисна людина. Ну, нічого не вийде. Цей Дріскол там щось бігає по світу, там за, ще з цими, я бачу повідомлення з цими.
Ага, та в Об'єднаних Арабських Еміратах він зустрічається з росіянами, да.
Да, зараз ще з росіянами там розмовляє.
А вибачте, а для чого?
Ну, знаєте,
Якщо Ушаков вчора вийшов і сказав, неприемлемо.
Ну, дивіться, знаєте, все ж таки генерали повинні займатися військовими справами. От відбомбардувати, коли тобі сказали, куди треба бомбардувати, дипломати. А він, судячи, судячи з тону розмов, як це він розмовляв в Україні з європейськими дипломатами, він трохи теж не розуміє реальності, як це в дійсності працює. Він думає, що США настільки потужні, що вони щось там тільки розкриють рота і всі тут побіжать на задніх лапках, а виявилося, що далеко не так. Ну, він же ж по-генеральськи робить. Ну, не вч... Людину вчили відривати голову, так, а не займатися дипломатією. От Рубіо, Рубіо, він достатньо такий, все ж таки більш розуміє наслідки конкретних дій, розуміє, думаю, що, що з Росією по-іншому розмовляти не можна. От, і тому це факап конкретно вже Ді Венса, Віткофа, який буде зливати зараз Рубіо. І це дуже добре для нас. Але Україна буде використовувати, звичайно, цю позицію. Ну, дивіться, Україна ж не відмовляється. Україна ж нічого не відмовляється. Ми ж домовились домовлятися, до, домовились, ще раз домовились е, обговорювати. Так? От всі ми домовляємось обговорювати і тягнемо час, тому що час даний, в даному контексті працює на Україну. Удари ж не припиняються, що Зеленський скасував накази бити по території Росії. Ні, ніхто не скасовував. А от, от і все. Ці процеси йдуть, удари по, по Росії продовжуються, а, ці санкції працюють. Ну, знаєте, добре в цій історії, що мені дуже сподобалося, що нарешті теж почали активніше бігати це їх європейці. Тому що чим далі, тим більше для них стає зрозуміло, що без України ніяк, що гарантією безпеки в дійсності Європи є Україна, точніше, у нас взаємозалежність є величезна, нікуди вони від нас не подінуться, а і ми їм більш потрібні, ніж ми, ну, наприклад, в Європейському Союзі. Ми повинні використовувати цю історію на свою користь, вимагати більше грошей, закупівлі зброї, ну і тиснути знову на Сполучені Штати Америки. Ну, звичайно, ми не можемо сказати, що наш шановний Дональд Фредович помилявся. Це не може бути апріорі. Ми всі знаємо про це, що ця людина ніколи не помиляється. Але ми можемо якби дати зрозуміти, що деякі люди, не будемо пальцем вказувати на цих людей, які там бігали, мабуть, трохи недооцінили ситуацію. І тепер тільки Дональд Фредович своєю мудрістю, затятістю і баченням ситуації може все, все врятувати. Так? Тому більше зброї давайте, <laughs> от, і давайте не компостувати мозок. Тому що ситуація так складається. Те, що я з самого початку вам говорив, ну немає карт. Карти, у карти більше України з'явилося.
А з нами є вже майже півтори тисячі людей на Ютубі двадцять четвертого. Друзі, дякую вам дуже за активність. Підпишіться на цей Ютуб, на Ютуб Тараса Загороднього, також на курс «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску та самозахисту» від пана Тараса. Підписуйтеся, вам знадобляться. І нагадаю, що збір мій триває на п'ять комплексів РЕБ для сталевого кордону. Посилання на Монобанку в описі під цим відео. Переходьте, будь ласка, ми вже сімдесят дві тисячі зібрали з необхідних чотирьохсот двадцяти. Добре дуже рухаємося, буквально за кілька днів така сума. Давайте в тому ж темпоритмі. Дякую дуже. А також на моїй сторінці на соцмережах, зокрема і в Фейсбуці, де вас теж тисячі, є посилання на збір моєї колеги Дарини Трунової, то теж переходьте, будь ласка, генератор, який потрібний підрозділу її чоловіка, дуже треба скоренько, вже на позавчора. Дякую всім і кожному, сама долучаюся і вам також вдячна. Пане Тарасе, да, ви праві, ніхто не скасовував удари, ба більше, Таганрог. <laughs> Значить, вже там весело, там така дискотечка імені Путіна була і там, і в Новоросійську. Генштаб підтверджує, угу, дзвонили ми, пропущені від нас, ба більше. Українською зброєю уражено низку стратегічних об'єктів окупанта в рамках зниження наступального потенціалу і всього іншого противника. Зокрема, ракетні війська і артилерія взаємодії зі силами спеціальних операцій, береговими ракетними військами В М С, силами безпілотних систем і застосуванням реактивних безпілотників «Барс» і крилатих ракет «Нептун», да, да, їх завдали успішних ударів по декількох стратегічних об'єктах російського агресора, зокрема Таганрог. Заводець там уражений, авіаремонтний та ТАН-Т К імені Берієва, підприємство з виробництва безпілотників «Молнія», «Атлант Аеро». Спостерігали численні вибухи, значні пожежі. А під час удару по заводу Берієва, який повідомляв, зокрема, Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації, наш добрий друг, було уражено експериментальний літак А шістдесят. Все, немає експеримента, та ба більше. Тут же ж здійснюється ремонт А п'ятдесят, отих, яких було вже менше десяти, і тушек дев'яносто п'ять М С, яких теж уже після павутини лишалось небагато, і подейкують, що він там стояв на ремонті, один з них. Окрім того, оцей Шесхаріс, нафтовий термінал, знову в Новоросійську, знов уразили, а там, кажуть, це обломки все летіли. А також нафтопереробний завод із Туапсінський в Краснодарському краї, теж ми. В Новоросійську уражено нафтові стендери, пристрої наливу, зливу нафти. Ну ви подивіться просто, навіть не знаю, що почати. Вам що найбільше подобається? Думаю, Новоросійськ вам подобається, і я знаю навіть чому.
Ну, по-перше, мені все подобається разом, да? Ну, там дискотеки, <laughs> дискотеки десь, де, ну, в Новоросійську, судячи з усього, то дискотеки імені Малюка, а в цьому, в Таганрозі може бути Буданова, а, а там десь інше, інші речі. Ну, то, ну, дивіться, ну, масштаби атаки. Ну, дивіться масштаби атаки. Це, це ще раз говорить, чому Чому от там бігає Віткофф, бігає Дмитрієв? І десь частина все ж таки американського естеблішменту, ну, не, ну, хоче врятувати Росію, це правда, тому що дивіться, яка інтенсивність ударів. Дивіться, що вже більше з'являється в зведеннях ракет. От, що дуже турбує всіх, ну, росіян в першу чергу, що не просто дрони, а, да, от там от відео класно, там взагалі як з цими з ракетами там долітають. Тому ми повинні розуміти, що ці процеси нарощуються, і все важче це приховати, так, що удари нарощуються такими темпами, що важко з тим щось зробити. І тому ми повинні а, розуміти, що все більше зараз буде крики, що треба зупинятися, що все пропало, як у нас люблять. Ну, правда, у нас, що багато зрад люблять в Україні розводити, а от це тако у нас в такий ґрунт встає. Але, ну, ну факти є. Ну, <laughs> дивіться, удари йдуть. От ви, скільки ви перераховували е, ці об'єкти? Мабуть, хвилин п'ять, да? І ви, і ви, у вас таке, як меню, знаєте, а з чого починаємо? <laughs> З чого починаємо там, да? Ну, це ж, це ж робота десятків тисяч людей, так?
Так, так.
Це кожного ж дня відбувається, кожного дня, і тому оця от істерика будуть хитати, нам розповідати, що Україна все програла, що все у вас погано, давайте зупиняйтеся і так далі. Ну, ну так, ми повинні розуміти, що тільки, тільки виробництво зброї робить нас суб'єктами. Ніхто нічого нам сказати не зможе. Ну, спробуйте в цій ситуації відімкнути нам розвідку або припинити продавати зброю. Ну, ви ж, ви ж будете виглядати, як сказали б в Одесі, поцами, а не ми.
Да, пане Тарасе, а ще знаєте, що та Маргариті Сімоньян не нравиться, знаєте, от вона <laughs> якось муженька свого згадала, що к землі вже давно приготувався і ліг в неї, а їй пора. Пише: всю ночь шарашили беспилотниками мой родной Краснодарский край. Дети пятеро. До сих пор в коридоре, под лестницей вповалку спят. <laughs> А бессонные кошки, <laughs> вибачте, бродят по ним, как, <laughs> как по коврам. Ничего, оставайся и зимуй. Ще помилку написала, вона кошка мішала, чи п'ятий, п'ята дитина. И это оскорбление на общий счет нанижем. Я все равно тебя когда-нибудь возьму. Одну или вдвоем с Парижем. <laughs> Почему-то. А почему не с Лондоном? Там Стармер же ж найбільший ворог. И скоро ведь уже, каже Симоньян, с Божьей помощью. Если кому из земляков нужна помощь после налета, крышу починить или еще что, пишите в комменты, мы с Тиграном поможем. <laughs> Правда, як уже вона з Тиграном поможе, я не знаю, конечно.
Ні, ну, ну добре, що згадую і про землю, по цьому, це, знаєте, є такий, теж такий лікарський анекдот, знаєте, да, коли приходить до лікаря пацієнт, а, і говорить, от лікар, от такі от аналізи, все, говорить, ну добре, давайте поїдьте до цього, вам до Куяльника а, треба їхати. Говорить, а що це допоможе? Ну, не сильно допоможе, але до землі будете не починати звикати. Там, да? Та так і тут, там, да. Тігранчика згадала, це дуже добре, який не вернувся вже.
Да.
Ну, значить, і тобі пора. Не треба тут затримуватись, треба от туди, от, кішку можеш з собою забрати, як цей такий втішний приз, е, чи, чи, чи кого там ще, так іди, іди, іди забирай в даному випадку.
Бессонную. Угу.
Ну, страшно, це дуже добре, нехай, нехай, нехай так от і ворушиться.
Страшно. Да, абсолютно. Мені подобається, що їм страшно просто. Будемо в тому ж дусі і, і продовжувати. Ну, тобто, фіналізуючи те, що ми бачимо станом на зараз, враховуючи позицію Ушакова, враховуючи, що і Блумберг пише, що це все ні до чого, Росія не пристане ні на які адекватні умови, і просто ми будемо продовжувати воювати от отак, наводячи страху і шороху і завдаючи нашою зброєю, дійсно, по п'ять-десять хвилин вже скоро будемо перераховувати кількість уражених об'єктів. Правильно я розумію траєкторію подальшого руху?
Ну, те, що ми з вами минулої середи чи четверга це обговорювали, я, я вам сказав, що воно приблизно так, так воно і буде.
Да, да. Я вас згадувала вчора, до речі, так.
Там, да.
Так.
От, воно так і є, тільки ну, в цій комбінації ну, неочевидно було роль Ді Венса ще. Очевидно, що Віткофф, з, Віткофф був е, е, з Дмитрієвим і Ді Венс. Але ну, ми теж повинні ставитись до таких ініціатив не через те, що вони такі, знаєте, так сильно хочуть врятувати Росію в даному випадку. Ну, у Ді Венса своє розуміння ситуації. Тому що це ж, ну, це специфічні люди, тому що якщо Трамп, знаєте, це ще така, ну, таке, знаєте, тут конкурси різні, краси, девелопмент, тачки, золоті квартири, там десь щось роздерибанити і так далі. От Ді Венс – це ідеологія. Це ідеологія, це людина зовсім з іншого тіста, і у нього є своє розуміння, є своє розуміння, як воно повинно бути. І він реально думає, ну якщо тут ніхто нічого не виходить, то давайте я тут влізу. Тільки вліз він, звичайно, не туди, куди потрібно, тому що, знову-таки, не зроз... ну, ну, немає бачення ситуації. І тепер він там ображається на немудрий, як на його думку, американський народ, і тому що він підтримує ж Україну, там підтримка зростає, вони проти там територіальних поступок. Навіть ця мага Це частина цієї от республіканської партії, яка конкретно підтримує Трампа. Ну і республіканці самі. І дуже добре, що тема України стала питанням внутрішньої виборчої кампанії, як з боку демократів, так і з боку республіканців. Це дуже гарна тенденція. Це означає, що всі ці мирні плани, все це інша туфта, воно буде вже ні до, не до чого. І я вас запевняю, оці там дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять пунктів, то вже немає ніякого значення. Воно закінчиться приблизно нічим. А, тому що Україну ніхто не може зупинити. Виробництво зброї йде. От тому ми повинні концентруватися. От ви вчора згадували, що там хтось, у вас там коментарі був, там кров із очей ви говорили і так далі. Шановні глядачі, кров із очей повинна йти у наших чиновників, а не у нашої шановної Ірини. Якщо у вас є бажання що сказати, да, ви там є у нас прем'єр-міністр, колишній прем'єр-міністр, нинішній міністр оборони. От і запитувати, де зброя, де виробництво зброї, відкривайте експорт, страхування ризиків повинно бути, щоб гроші вкладалися. Нам потрібні гроші. Нам потрібні гроші на масштабування е, зброї. Чим, і от дивіться, вже ракети залітають, довгі Нептуни, а десь це експериментальні ракети «Фламінго», інше, інше те, що виробляє Firepoint, вони ж там і по двісті кілометрів виробляють е, ці, ці, ці речі. Нам потрібні гроші на масштабування. Гроші в країні є.
Є.
Я сказав схему фінансування, як це можливо зробити. Підприємства, які себе зарекомендували, які мають контракти, виробничі потужності, не на різні там прокладки, таких прокладок купа, а ті, хто конкретно зарекомендували, випускають облігації на вісімдесят мільярдів гривень, банки їх викуповують, наші державні банки. От, а Національний банк де рефінансувало. Це конкретні гроші в конкретне виробництво. два мільярди одразу ж доларів вливаються в конкретне виробництво. Ну, паралельно при цьому експорт треба відкривати, тому що ми повинні розуміти, що нам одразу ж потрібно паралельно ринок збуту на наших підприємств отримувати, тому що е, так інфляція навіть не буде зростати. Ну, у нас і так недофінансований реальний сектор економіки. У нас, в, хто не знає, у двадцять другому році просто так надрукували чотириста мільярдів гривень, хто не в курсі. Отак просто кинули в економіку, там, да, ну, що, що такого сталося? А нічого не сталося. Монетарна, монетарна частка mm-hmm. інфляції там, по-моєму, до десяти відсотків підскочила. Так що, якщо там вісімдесят чи сто мільярдів гривень буде вкачано в реальний сектор економіки і при цьому експорт буде відкриватися, це додатковий поштовх економіці і виробництві зброї.
І тоді вже байдуже, хто там, що там, Дрісколи, Ді Венси, Трампи, взагалі не буде, не, не має ніякого значення. Там, та коли у тебе ракети, власна зброя, а тобі, як показує практика, за великим рахунком, байдуже, хто там президент, хто там навіть президент Сполучених Штатів Америки, тому що він на тебе буде зважати в першу чергу.
Так, так. Да, бо в кого сила і важелі козирі, то на того і слухають, на того і зважають. А вони в нас давно є, і їх тільки більше. Пане Тарасе, від душі, спасибі вам сьогодні і завжди. Завтра об одинадцятій так само на вас чекатимемо разом із нашими глядачами. Гарного вам дня, на все добре.
Дякую, до побачення.
До побачення. І глядачам нашим до побачення, і дякуємо. Їх було чимало, більше двох з половиною тисяч на ютубі пана Тараса і більше двох тисяч на ютубі двадцять четвертого. Нам подобається така динаміка, і що ми вам, очевидячки, теж до вподоби. Лайки, коментарі, підписки на наші ютуби, курс «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску та самозахисту» і мій ютуб Узлова Токс. Не забудьте.